Але от давайте вдумаємось, на тлі того, що лідери опозиції знаходяться в тюрмі. До речі, сьогодні день народження Юрія Луценка, з чим ми всі з задоволенням його поздоровляємо, хоча дуже жалкуємо, що сьогодні він не з нами.
Луценка.
От в цей час, коли люди знаходяться в тюрмі, ми неодноразово висловлювали позицію, що це політичні переслідування. І, власне, ці лідери були усунуті з виборчого процесу. І після всього цього нам кажуть, а тепер давайте сядемо і поговоримо. Про що? Які підстави говорити, якщо нічого не змінюється? Да? Все залишається як було, все залишається в тому ж вигляді. І, до речі, спосіб формування уряду, який ми зараз спостерігаємо, ніхто не знає. Насправді, я розумію, чому Олена не каже. Ну, насправді, дійсно, ніхто не знає, хто буде в уряді, хто не буде. Чому? Ви думаєте, що це є ознака демократії? Я не думаю. Це ж міністри. Взагалі-то теоретично вони мали б нести політичну відповідальність за сферу своєї діяльності. Але непрозорість призначення уряду говорить про те, що міністри насправді в нашому українському виконанні не є ніякою політичною фігурою.
Пані Олено, це номінально, це просто така